Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 1 та 2 січня 2026 року. З Новим роком! Щастя вам, перемоги нам, миру нам обов'язково всім. І всі будьте здорові! Що ж, розпочнемо наш випуск ранковий. І починаємо з 1 січня, сьогоднішнього дня. 1 січня зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. З 12 години 3 хвилини почнеться стресовий напружений час спаленого шляху місяця перед повнею. Тому тільки до 12 години дня можна буде посіяти насіння квітів та полуниці на розсаду. Але пам'ятаємо, це знак стихії повітря і треба обов'язково завчасно зволожувати землю. Більше нічого не сіємо, розсаду не турбуємо. Це близнюки. Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря. Не можна обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 1 грудня ще сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 2 січня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки до 15 години 10 хвилин, а потім перейде в знак Рак. Продовжується стресовий напружений час спаленого шляху місяця перед повнею. Тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Розпочинаємо поливи рослин після 16 години вечора вже. Підживлення не можна проводити в час спаленого шляху місяця. Не можна обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. На жаль, 2 грудня вже несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 1 та 2 січня 2026 року, коли будуть панувати енергії близнюків. Місяць у близнюках. Тому, будь ласка, не вживаємо щавель та шпинат, якщо він у вас є навіть сухий, або ж просто заготовки є, будь ласка, виключайте його із вашого меню. Їжу приймаємо часто та невеликими порціями. Що ж можна приготувати смачного та корисного? На сьогодні готуємо страви з риби, з морепродуктів, каші всіх видів. Хто любить м'ясо, готуйте страви із курки, індички, куріпки. Готуйте страви з цвітної капусти, селери, їжте гранати, корисні боби, соя, квасоля.
Зелений горошок, доступні горіхи, овочі, фрукти, ягоди та вітамінна зелень. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш перший ранковий випуск у 2026 році. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту і тепла, тепла та затишку у ваших оселях. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Зустрінемося ввечері. Маємо надію на те, що зустріч ця відбудеться. На все добре, до зустрічі!